Хмельничанка Ніколь вже більше 3 років тренується у цій танцювально-спортивній студії разом зі своєю наставницею Юлією Леськовою.
Танці – це моє життя, я від них дуже кайфую. Ось, наприклад, коли ось я приходжу на танці, і можна на танцях відпочити ось від школи.
Нещодавно 10-річна Ніколь повернулась з чемпіонату України з танців. Там представляла Хмельниччину у віковій категорії 10-12 років у латиноамериканській програмі, стандартній програмі та програмі з 10 танців. Додому повернулась у статусі чемпіонки.
Ніколь приймала участь окремо в європейській програмі, в латиноамериканській і програма з 10 танців. Звичайно, це велике досягнення, коли дитина займає перші місця, абсолютна чемпіонка.
Ніколь Ямборко пішла до студії танців, коли їй було 6 років. І з того часу майже щодня на тренуваннях.
Якщо чесно, навіть і не планувала, що моя дитина буде танцювати, але з самого дитинства вона гарно рухалася. Я бачила, що я нічого з цим зробити не можу, і лише просто допомогти їй розвинути її талант.
Пам'ятаю, це перше тренування, сильна, яка вимагала вже від мене, манюсінька, і вже чогось вимагала. Давайте ще, давайте ще. І тоді я побачила, що в неї великі такі завдатки.
Щомісяця, говорить тренерка, Ніколь виступає на сценах українських міст або за кордоном. Завжди із групою підтримки – батьками, бабусею та дідусем.
Я, напевно, більше хвилююсь, ніж вона. Вона вміє в стресових ситуаціях настільки зібратися.
На тренуваннях показує не лише талант, а й наполегливість. Саме характер, вважає тренерка, допомагає перемагати та не опускати рук після поразок.
Один раз не вийшло, я буду ще працювати, працювати, працювати і ще раз працювати. Я була в одного тренера на семінарі, і він мені сказав, якщо ти зараз в ювеналах 2, ти маєш танцювати як юніорка 1. Треба бути на голову більше.
Це дитина, якій я говорю, показую один раз, і вона буде тут мені червона, пурпурова, але вона буде 300 раз відпрацьовувати одне й те саме, і вона це зробить. В танцях важливий талант, харизма, вміння. В спорті важливий характер. Сьогодні ми програли, ми завтра встаємо і робимо все одне і те саме.
В 10 років Ніколь Ямборко має спортивні розряди з танців та прагне здобути звання кандидата у майстри спорту. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.